Шланг Semperit дванадцять міліметрів система газобалонного обладнання знайшов застосування в двох випадках. В четвертому поколінні його застосовують для передачі газу від редуктора на форсунки. У першому, другому і третьому поколінні він необхідний для передачі газу від дозатора газу до газового змішувача. Таким чином, рукав газовий дванадцять міліметрів є досить універсальним пристроєм. Він стійкий до перепадів температур в діапазоні від мінус тридцяти до плюс вісімдесяти п'яти градусів Цельсія, процесу термічного старіння, а також до впливу озону і газу ел пе ге сі ен ге. Діапазон робочого і розривного тиску становить чотири цілих п'ять десятих і вісімнадцять бар відповідно. Товщина стінок становить три цілих п'ять десятих міліметра. Зовнішні і внутрішні шари зроблені з гладкої гуми чорного кольору. Є текстильне посилення для забезпечення більш тривалого терміну експлуатації. Для зручності випускається в бухтах по двадцять п'ять і п'ятдесят метрів. Завод-виробник пристрою Semperit ей джі Holding Австрія. У ціновому діапазоні він займає місце серед недорогих шлангів, проте має досить значну якість. Саме тому вітчизняного споживача він досить популярний. Ціна на сайті вказана за один метр шлангу.